Доброго дня, шановні. На дворі запахло весною. Тож, думаю, вітання пані Наталі із каналу «Всім про все». Дивлюся все, все буяє, все сходить. Тож і собі руки чешуться, сверблять. Ось, і думаю, а ну я подивлюся, що там садити, що там сіяти. Спустилася у бейсмент, і що я побачила? Побачила, що в мене є ще свіжі фізаліси. Фізаліс, помідорки. Бачите, які вони гарні. Так ось зняла, скидала в ящик. Звичайно, були такі, які вже мають пошкодження, але, подивіться, дивлюся, які вони гарні. А цей взагалі, дивіться, який жовтенький, гарний. Була б моя доня тут, вона б його з задоволенням з'їла. Їй дуже подобається. Вітамінне, між іншим. Це ж свіженьке, органічно вирощене. Бачите, яка краса? Це овочевий фізаліс різних сортів. Тут десь три сорта, а може чотири. І оце, подивіться, оце дрібнота. Бачите? Це для порівняння, бачите, які? Це ягідний фізаліс. Бачите, ось я вже тут одне відео зняла на інший канал, то бачите, які ягідки. І ось теж дивлюся, отак. О, бачите, які вони. Вони лушпаєчки оці ці висохли шкірочки, бачите, а всередині вони дуже гарні і смачні. Солодкий, такий насичений смак. Це ягідний фізаліс. Ось фізаліс є, який я у цьому сушила. Яблука сушила, і було багато фізалісу, думаю, а скидаю, може в кашу кину, може в компот отак. Ну, висушила отаку баночку, бачите, які вони. Десь трошки піджа, підсмажилось, але то нічого, він, він смачний. Він не згорів, такий висушений. Оце такий, як ізюмчик. А ось, бачите, під, підтвердження тому, що є такий фізаліс, ізюмчик. Ось такий він дрібонький, низенький, смачний, дуже смачний. Оце, як кажуть, на один зуб. Так, це сказала. А тут, подивіться, насіння у мене є. І є насіння свіже, і є насіння, якому вже понад чотири роки. І таке є. От, наприклад, оцей. Років чотири тому назад ми з дочкою і зятем і внуком їздили в Болгарію. І як, як же не вернутися звідти без насіння? Ну, то так треба хоч в кишеню положити. От купила такий фізаліс. Думала, що це декоративний. Аж ні. Це, е, це ягідний фізаліс. Бо сіяла його вже, у мене вже є навіть десь там е, пачечка, що я відкривала. А, ось, знайшла. Бачите? Ось.
Відкривала маленьке насіннячко, дрібоньке, бачите там. Ну, але то всі знають, в Україні ложили в задвійні вікна. Оце як такі яскраві прикраси на вату. От, ну, а тут подивіться, ось є фізаліс земляничний. Бачите, але насіннячко вже темненьке таке, трошечки не свіже, вже років три йому. Але нічого, бачите, фізаліс ананасний, фізаліс пурпуровий, це ось оцей. Ось такий є. Ось є фізаліс томатіло, який я купила в магазині Superstore Atlantic, і вибрала насіння. Ну, ви знаєте, то такий як кулак е, такий. Ось є кондитер, фізаліс овочевий, який я ще не сказала. Так, ага, оце фізаліс е, ягідний із цього, із магазину. Тоже купила, вибрала насіння, думаю, подивлюся. Ну, він, мабуть, високий оце, оцей. І ягідки трошки більші. У мене в теплиці, хто дивиться мої відео в теплицю, подивіться, там фізаліс є. І ось фізаліс ягідний, високий. Це вже я цього, бачите, двадцять чотири, двадцять четвертий рік, це якраз в теплиці його взяла. Це насіннячко. Теж буду сіяти, але його треба пасинкувати, як помідори. Ну, бо це з одної родини. От, так що оце я пошебуршила пакетиками, подивилася, що, ви, що сіяти, що ні. Ну, звичайний оцей ягідний ще рано сіяти. А оцей високий ягідний з магазину, то оцей, мабуть, посію, щоб були, бо дуже смачний. Куди не йдеш взяти. Ну, а це дуже рясний. Низесенький такий, попри дорогу, у мене в клумбі він ріс. Хто поцікавиться, у мене є відео, що хто не йде, та той щепне. Або, або поклон, поклон зробить. Знаєте як? До смакоти. Оце, шановні, пошебуршила, подивилася. Е, ось і вам показую, що де є. Насіння в Україні є, легко його купити. Так що купуйте, цікавтесь, дуже корисний овоч. Я зроблю зараз ще коротеньке відео. Подивіться, може, в кого немає терпіння дивитись таке довге. То заходьте, цікавтесь на канал, там є, деколи я згадую про нього, особливо в теплиці фізаліс. Дуже гарний корисний овоч. Так що оце ягода, ну а це овоч. Так що і то, і друге. Два в одному. Бувайте здорові, заходьте, лайкніть. Праця.